Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як вам такий от захисник? Тепер питання: після його слів мотивація підніметься. Чим ми тоді відрізняємося від орків? Крім того, що у них то кордони відкриті. Далі мовою оригіналу слова військового, свою думку після перегляду пишіть в коментарях.
Не зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Я, повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так: не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових, ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз, ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.
Зазначимо, Кабінет міністрів 30 січня запровадив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію. Про це повідомили на сайті парламенту і у прес-службі Міноборони, передає «Українська правда». Коментарі та зауваження до законопроєкту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроєкт визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Грошове забезпечення у законопроєкті визначено мінімум у 20 тисяч гривень без урахування додаткової винагороди. Додаткову винагороду на період воєнного стану закладають від 30 до 100 тисяч гривень. Відомо, каже, що тепер законопроєкт визнає чіткий термін служби на період воєнного стану. Люди з інвалідністю всі групи звільнені від військової служби, а добровольці за мобілізацію мають відстрочку на 2 місяці для розв'язання особистих питань і підготовки до мобілізації. Щорічну основну відпустку під час дії воєнного стану згідно із законопроєктом протягом календарного року можуть надавати частинами не менше як по 15 календарних днів. А звільнені з полону військові отримують додаткові 90 днів відпустки із забезпеченням грошового забезпечення, якщо вони вирішили продовжити службу. Також у прес-службі повідомляють, що людині не потрібно буде йти у ТЦК, щоб оновити дані. Це можна буде зробити онлайн в особистому кабінеті або у ЦНАПі. Електронний кабінет пропонують створити на базі реєстру військовозобов'язаних Людям дозволяють переїжджати в інші міста без дозволу ТЦК. Вже після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл протягом 2-3 місяців. В уряді наголошують, що людину не можуть відправити одну на фронт після мобілізації. Законопроєкт пропонує скасувати строкову службу, а замість неї запровадити базову військову підготовку. Так, людина віком від 18-24 років самостійно обирає, коли пройти військовий вишкіл, який триватиме щонайменше 5 місяців. Водночас за нею зберігатиметься робоче місце, чого зараз немає у чинному законодавстві. Також у відомстві зазначили, що облік роблять для всіх та виключають право на відстрочку від призову у державних службах. За законопроєкт ще має проголосувати Верховна Рада на найближчому пленарному тижні у лютому. Крім того, у пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що те, що в період мобілізації всі громадяни віком від 18 до 60 років, що перебувають на обліку чи зняті з нього, мають мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою представника ТЦК, поліцейського чи ДПСУ. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення не з'явився до ТЦК, звертається до суду в порядку, встановленому законом щодо обмеження у праві на виїзд за межі України, керування транспортним засобом, арешту на кошти та інші цінності у банках та інших депозитних установах. У новому законопроєкті про посилення мобілізації в Україні передбачено обмеження прав військовозобов'язаних, які ухиляються від законів, виконання своїх обов'язків щодо військового обліку та проходження військової служби. Як випливає із тексту документа, щодо ухилянтів можуть застосовувати наступні обмеження у правах: накладення арешту на банківські рахунки та цінності, що зберігаються у банках, обмеження на виїзд за кордон, обмеження прав на керування автомобілем. На відміну від попереднього законопроєкта, який наприкінці грудня вносив Раду Кабінет міністрів, цього разу уряд пропонує накладати ці обмеження не за рішенням голови ТЦК, а за ухвалою суду. А ТЦК може лише звертатися до суду, щоб саме він розглянув можливість запровадження таких обмежень. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.